В Україні відбулася сертифікація вчителів початкової освіти. Результати опубліковані в кабінетах на порталі Українського центру оцінювання якості освіти. Перший етап – це незалежне оцінювання. Воно дещо схоже на процедуру З Н О та національний мультипредметний тест, які складають випускники. Другий етап – самооцінювання, що проводиться за спеціально розробленою анкетою від Державної служби якості освіти України. Третій етап – практичний. Вчитель показує свої професійні навички, наприклад, на відкритому уроці. Після проходження третього етапу тестування кожен педагог отримає відповідний сертифікат. Взяти участь в процедурі вчителі могли добровільно.
І зараз з нами на прямому зв'язку Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти. Доброго дня, пане Іване.
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, чи багато вчителів погодились пройти таку сертифікацію, наскільки успішними вони були в цьому процесі?
Насправді треба сказати, що сертифікація вже відбувається не перший раз і не перший рік. Ми стартували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І з того часу все більше вчителів готові до участі в такій процедурі, хоча вона є досить складною. Власне, така концепція закладалася від самого початку, бо завдання було з одного боку просте, з іншого боку досить складне. Знайти тих вчителів, які можуть бути провідниками реформи нової української школи, які можуть е, нести ті цінності, які закладалися при е, формуванні цієї концепції, і які готові до впровадження тих підходів, які передбачені новою українською школою. Е, в цьому році ми маємо, е, я думаю, також дуже важливий етап у впровадженні нової української школи. Ми запроваджуємо сертифікацію вчителів у базовій школі. Тобто в цьому році в сертифікації також зможуть взяти участь вчителі, які працюють уже в п'ятому чи в шостому класі. Але це сьогодні, власне, якраз стартує реєстрація для участі для вчителів математики і української мови. Але, як ви слушно вже зауважили, в цьому році вже пройшли сертифікацію вчителі початкових класів. Вчителі постійно зголошуються до, до участі в сертифікації, і треба сказати, що та квота, яка щороку встановлюється міністерством, стабільно вибирається. Тобто це свідчить про те, що є довіра до цієї процедури, є бажання вчителів брати участь у цьому процесі.
Скажіть, будь ласка, а натомість вчителі, головна їхня мотивація брати участь в такій сертифікації, що ними керує, що вони отримують після успішного проходження?
Якісь переваги?
Дякую вам за таке питання. І я маю відразу сказати, що ці вчителі, які успішно пройшли сертифікацію, вони отримують надбавку до зарплати. Але якщо ми подумаємо, що це основна мотивація, це двадцять відсотків, до речі, до посадового окладу, що досить такий непоганий бонус, непоганий бонус за успішне проходження сертифікації.
Ну, суттєво, суттєво.
Але ми постійно на зв'язку з цими вчителями, ми після кожного етапу сертифікації отримуємо зворотній зв'язок. І за нашими спостереженнями, така фінансова мотивація, вона тільки на третьому місці. Вона на третьому місці за, за кількістю відповідей респондентів, яких ми опитуємо. На першому місці це бажання вчителів показати, власне, свою спроможність. Вчителі хочуть і можуть показувати якісь, е, е, якісь нові підходи, нові е, методи навчання, нові технології, які вони використовують. Вони вже цим володіють. А сертифікація дає можливість показати це ширшому колу, зокрема і їхніх колег. Тому що ті експерти, які оцінюють вчителя під час сертифікації, це такі самі вчителі. Це вчителі, але які працюють у школах у інших регіонах України. І тому сертифікація стає не тільки процедурою оцінювання, а ще й таким каналом обміну інформацією, каналом, якщо хочете, горизонтального підвищення кваліфікації. Одні вчителі навчаються в інших. І оце на першому місці. Насправді, на другому місці такий фактор: вчителі хочуть, щоб їх оцінила незалежна комісія. Бо, як ми знаємо, атестація педагогічних працівників – це така процедура, коли роботу вчителя оцінює комісія з працівників закладу освіти, де він працює. Вчителі хочуть, щоб їх оцінювали комісії, які складаються з працівників інших шкіл. І тільки на третьому місці фінансова мотивація. Але мені здається, що все-таки фінансова мотивація, вона дуже важлива, бо це про ставлення суспільства до вчителя. Якщо суспільство готове через, звичайно, відповідні органи влади сплачувати вчителеві вищу зарплату, то це говорить про позитивне ставлення суспільства до вчителя. І, до речі, скажу вам, що попри те, що країна має дуже багато проблем, які пов'язані з війною, наскільки мені відомо, найвищі посадові влади краї... посадові особи країни тримають на контролі питання, які пов'язані з роботою вчителя. І я знаю, що це питання постійно в роботі, що над цим працює, у нас вже є зараз профільний віце-прем'єр Михайло Федоров, який займається, опікується питаннями освіти. І я знаю, що та політична команда, яка зараз є в міністерстві, вони постійно працюють над тим, щоб ставлення суспільства ставало кращим до роботи вчителя і щоб це відображалося на фінансовій мотивації. Я сподіваюся, що...
Пане Іване, ви говорите та, про дуже важливі речі, в нас лишається дуже мало часу, а хочу ще спитати про таке, можливо, ви теж знаєте.
Не будемо лукавити, якщо скажемо, що за цих останніх два, майже два роки частина педагогів виїхала з України. З особистого досвіду знаю, що деякі вчителі зі школи моєї доньки, вони зараз працюють у Польщі і навчають українських дітей. Наскільки це виклик і чи багато таких випадків, про такі випадки знаєте ви?
Ми знаємо про такі випадки. Тут насправді, як завжди, є дві сторони медалі. В цьому можна шукати, звичайно, як і позитив, і так можна знайти негатив. Якщо говорити про негатив, ну, він очевидний. Ми втрачаємо людський капітал, тому що вчителі – це високоосвічені фахівці, і вони їдуть за кордон, і дехто з них там залишиться, і це треба визнавати. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо ми маємо в Польщі багато українських дітей, які, скоріш за все, також там можуть залишитися на якийсь досить тривалий час, то, на моє переконання, дуже добре, коли знаходяться українські вчителі, які знають наш контекст, які розуміють наших діток, звичайно, набагато краще, ніж наші польські колеги. І вони там працюють. Так, ми знаємо про такий досвід. Більше того, ми навіть в Державній службі якості освіти і в міністерстві, ми намагаємося підтримувати таких вчителів. Ми створюємо відповідні ресурси, онлайнові ресурси, які вони можуть використовувати в своїй роботі. Це і Всеукраїнська школа онлайн, це і спеціальний сайт, який створила Державна служба якості освіти, на якому можна знайти дуже багато цікавих матеріалів, в тому числі короткий опис освітніх програм, освітніх навчальних програм. Тобто така ситуація є, ми про це знаємо і ми працюємо з цією ситуацією.
Пане Іване, вдячні вам за те, що долучилися. Іван ЮРІЙЧУК, заступник голови Державної служби якості освіти.
Дякуємо.
І я за те, щоб повага до вчителів, до професії вчителя, вона ставала дедалі популярнішою серед наших громадян. Ворог намагає нас нищити, а думаюча нація, критично мисляча нація – це дуже важливо, таких не здолати.
Абсолютно.